Машина гарна тим, що вона дуже швидко дозволяє розмінувати землі, і це не потрібно робити вручну. На наступному тижні буде акредитація, і після цього ми вже поїдемо розміновувати землі, території, поля. Використовуємо аеророзвідку для того, щоб дослідити поле перед використанням машини. Таким чином ми знімаємо небезпеку знаходження протитанкових мін. Машину ми можемо використовувати вже більш безпечно. Машина теж обладнана двома камерами. Зазвичай в розрахунку це два оператори і оператор дрону.
Тут знаходилися окупаційні війська. Ми не можемо точно зрозуміти, чи безпечно цій ділянці, чи ні. Неподалік знайдені залишки реактивних снарядів, які прилітали. Звичайно, є необхідність повністю перевірити всю ділянку. Ми повинні бути впевнені в безпеці цього місця.
На сьогоднішній день в Україні знаходиться 34 машини, куплені за гроші іноземних партнерів, без використання грошей українських платників. Це машина GSC-200, вона вироблена у місті Штоках, це Німеччина. Людина не знаходиться на машині, ти можеш через пульт управляти цією машиною за 1000 метрів. Є спеціальні ковши, які можуть забирати вибухонебезпечні матеріали з земельної ділянки, зберігаючи життя. Я думаю, що найголовніше на сьогоднішній день для нас – це збереження українських життів.